Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Taro Nadya Taykom. Мене звати Надія, сонечки мої. Давайте сьогодні зробимо такий розклад, хто за вами спостерігає. Подивимося два варіанти, ну і <clears throat> також глянемо, навіщо це людині, так, яка за вами спостерігає. Тобто для чогось вона ж це робить, правильно? Перший варіант, хто за вами спостерігає. Другий варіант, хто за вами спостерігає. Вибирайте, будь ласка, ваш варіант відповіді. Кому мало часу, ставте на паузу і так передивляйтеся. Або вибирайте. А ми будемо починати. Здравствуйте, одинички. Ну, по-перше, людина, з якою ви не спілкуєтеся. Е, людина, яка від вас пішла. Задумайтесь, тут не ви від людини пішли, а людина пішла від вас. Тобто, можливо, там ви перестали якось спілкуватися і навіть не знаєте чого. Або просто людина перестала давати про себе знати, там не реагує на ваші відповіді, на все інше, на ваші якісь повідомлення чи дзвінки, а ви навіть не розумієте, що сталося. Тобто людина від вас пішла, але за вами спостерігає. Такий дивний, звісно, тут чоловік. Е, зараз ми подивимося. Хоча зараз у людини великі неприємності. Він, знаєте, в такому підвішеному стані і не знає, що робити. І, як то кажуть, знаєте, в мене таке відчуття, як сипеться все. От е, сипеться його справа, сипеться його фінансовий канал, сипеться його особисте життя. Якось, знаєте, отак от розсипається просто як пісочок в руках. І він прям, оця людина просто не знає, що з цим робити. Зараз ми подивимося, що це за людина. Це жінка, дівчатка, це жінка. Я перепитала, чоловік чи жінка. Це жінка. І, як я вже сказала, в нього, в неї все сипеться. Дивіться. Все йде просто по звізді, вибачте за вираження. Питається вона держати якесь равновесие, але в неї ніфіга не виходить зовсім. Тобто, бачите, вона в десятки мечів. Тут або ще може бути якась дуже великі проблеми зі здоров'ям, якась тяжка хвороба, наприклад. Або втрата роботи, втрата житла, втрата сім'ї. Тобто тут прям взагалі по всім фронтам, знаєте, таке враження, ніби по ній катком проїхалися. Хорошо, а чого ж ти спостерігаєш? А, так тому що у вас все хорошо. Дивіться, якщо тут мене е, дивляться чоловіки, цей варіант, значить, е, тут якась ваша колишня, яка від вас пішла. І вона насправді дуже про це жалкує, того що зараз без неї у вас, знаєте, таке враження, в, ніби життя пішло з нової сторінки. І ніби ви піднялися е, вгору. Тобто, поки ви були з нею, знаєте, ви якось наче в якомусь, як так сказати, середнячок наче якийсь були.
А коли вона пішла від вас, у вас навпаки все пішло вгору. Знаєте, от у вас налагодилось особисте життя. Е, у вас, навіть якщо у вас нікого немає, то е, все одно вона бачить, що на вас звертають е, увагу інші жінки, що з вами фліртують, що ви подобаєтесь іншим жінкам. Е, у вас йде по, по фінансам все, як то кажуть, стабілізувалося. У вас повно енергії, повно бажання щось робити. Е, повно, знаєте, бажання жити, розвиватися, навчатися. Тобто ви такий прям просто, ви зараз на коні. А в неї все жопа-жопонька. Тобто вона від вас йшла і думала, ага, ви такою там будете її возвращать, будете в коленях, в ногах валяться, умолять, вернись, люблю, туфлі куплю. А по факту оказалося зовсім ні. По факту, навпаки, вона зробила вам дуже велику послугу тим, що пішла, бо без неї у вас все пішло. Просто отак от. І, до речі, хто оди-, одинаки тут чоловіки, невдовзі ви зустрінете свою жінку саме для сім'ї. Тобто тут, бачите, тут таке, е, у нас іде карта, яке йде, поєднання карт. Так, тут і взаємне кохання, і взаємна с-, е, пристрасть, і спільна сім'я, спільний будинок. Тобто тут у вас буде сім'я, і все буде добре з новою людиною. Ще такий момент, дивіться, якщо цей варіант дивляться мене дівчата, і ця жінка від вас, ну, якась там подружка, колега спілкувалась, потім перестала спілкуватися, вообще хиза, хезна, ніхто не знає чого, да? От, е, дивіться, в чому суть? Вона чого за вами спостерігає? Того, що вона, так як вона бачить, у вас все добре. От в неї зараз іде все по звізді, а по факту е, людина, коли від вас ішла, вона була впевнена на тисячу відсотків, що вона піде, і в неї все буде хорошо, а у вас буде навпаки. А вищі сили розпорядилися зовсім по-іншому. І в неї пішло все через жопу, вибачте за вираження, а у вас навпаки все пішло добре. Тобто вона дивиться, що вами цікавляться чоловіки, що у вас все нормально з особистим життям, що вас люблять, що вас поважають, що у вас з роботою все складається, що у вас е, гроші є. І тут просто елементарна заздрість. Ось і все. Такий у нас перший варіант. Дякую вам за перегляди. А ми переходимо до другого. Вітаю вас, двієчки. По-перше, дивіться, тут за вами спостерігає людина, яка зараз зайнята роботою. Я зараз буду уточнювати, це чоловік чи жінка. І ви з цією людиною на великому, на великій відстані. Тобто людина може бути або в іншій країні, або в іншому місті. Ну точно, це не, знаєте, не сусідня вулиця і не сусіднє село, як то кажуть. Ні, тут прям велика відстань між вами. Ну, можливо, наприклад, ви загадали свого, наприклад, ви не знаєте, а тут, наприклад, ваш чоловік, який поїхав на заробітки, але ж блюдьоть, щоб ви там ні-ні-ні, Ню-ню-ню. <laughs> Всяке буває. Так само і жінки можуть спостерігати, десь бути на заробітках, спостерігати за своїм чоловіком через знайомих, через соцмережі, через якихось там сусідів, щоб, не дай Бог, там не зрадив, там не загуляв і таке інше. Всяке буває. Зараз ми подивимося. Хто ж ця людина? Тут чоловік, дівчатка, тут чоловік, імператор. Ох, йо-майо! А це один і той самий? Чи це різні? Дівчата, а це різні чоловіки. Значить, я не знаю, хто тут загадав. Е- Якщо тут цей варіант мене дивляться чоловіки, то це якісь ваші друзі. Або, наприклад, батько, ваші брати, які від вас далеко, так? Тобто, але вони не забувають, вони постійно за вами спостерігають, вони думають про вас. Я так ще зараз запитаю, а що, собственно, їм від вас треба, да? Тобто, ну, тут велика, велика відстань між вами, дуже велика. Ну, ви й не спілкуєтеся, дивіться. Тут була якась брехня, а, і ви захищалися від цих людей. Ви з ними не спілкуєтеся. Тут була якась брехня. Опять же ж, дивіться, дівчатки, якщо це, цей варіант мене дивляться жіночки, дівчатка мої любі, то тут за вами спостерігають якісь три чоловіки. Це зовсім три різні. Я перепитала, чи це один і той самий, чи це три різних. Тобто тут моніторяться сусіди. Ну, я не знаю, можливо, ви якусь там моделлю по інтернету працюєте, так, там, або показуєте якусь одежу, тут прям за вами наблюдають, бо ви така красива і від вас не можуть відвести погляда. Або ви, наприклад, якась там блогер відома, так? Тобто тоді це зрозуміло. Люди працюють, люди на відстані, всі при статусі, всі при хороших должностях, вони в себе зробили самі, тут без протекції, тут такі, знаєте, розумні, статусні, власні, чітко знають, чого вони хочуть. Зараз я буду питати, що їм від вас треба. Але ж дивіться, тобто, якщо це навіть по інтернету, у вас якийсь конфлікт був з цими людьми, і ви від них захищалися, тобто, можливо, якісь неприємні коментарі, або якісь неприємні дзвінки, або е, якісь під постом писали якусь херню вам, або в особисті щось вам писали таке неприємне. Ну, тут, тут був якийсь конфлікт з цими чоловіками. Або, наприклад, ваші якісь колишні друзі, або колеги, наприклад, так, начальники, двоє колег-чоловіків, які якось некрасиво з вами повели себе на колишній роботі. Так, ви звільнилися, а вони до сих пір ви їм не даєте спокою. <laughs> Так, добре, а що хочуть від вас? Чого наблюдають? Що вам від мене треба, від вас треба?
Ну, дивіться, е, вони типу статусні, але по факту ви в вигіднішій позиції, аніж вони. Е, Значить, дивіться, скажу так, хто б тут не загадав, чи чоловіки, чи жінки, цим людям потрібна ваша допомога. Вони від вас хочуть якоїсь допомоги саме по професії, по роботі, по е, вашим знанням. Тут є те у вас, чого немає у них. Е, і ви по зрівнянню з ними, ви, ви переможець, розумієте? А вони хоч і при статусі, але вони восьмерки пентаклей. А ви імператриця, справедливість, переможець, тобто тут как би і королева пентаклі. Е, Тут або хоч чоловік, хоч жінка, ви в більш вигідній позиції. А вони, розумієте, думали, що е, в тому конфлікті, який вийшов, виник, так? Вони переможці, все буде добре. І навіть якщо це якась би колишня ваша робота, і вас там підставили, так, і люди думали, та, блін, як говориться, на чужому горбу в рай вийдуть. А ні, ніфіга. М-м. Ви все одно будете в позиції імператриці, так чи інакше. Тобто у вас все добре, у вас все буде чікі-піки, тобто ви все одно будете переможцем. А їх вищі сили з дьяволом мантиляють так, що мало не покажеться. По-перше, тут із крайності в крайності. Тут е, вони дуже тяжко працюють. Хочеться отпразнувати те, що їм хочеться отримати, але вони цього не можуть отримати, розумієте? І вони не знають як, а хочуть... Да, вони хочуть наладити контакт, обнулити оцю ситуацію неприятну. Але ж знов по хитрості. Сімерка мечей я тут перевертала. І дивіться, знов перевернула луна. Тобто тут, дивіться, якщо вони до вас заявляться з якимось, або об'являться з якоюсь пропозицією, налагодить взаємно відносини, або попросять вашої допомоги, або попросять вернути, повернутися на роботу, або зробити якийсь проект, або ще щось, я б на вашому місці відразу відмовилася, тому що тут є те, чого ви не знаєте, і те, що буде від вас скрите. По-перше, вам не буде даватися повністю інформація, тут буде вестися гра за вашою спиною, і вони все одно викрутять так, що їм буде вигодно, а ви потім опять окажетесь во всьому крайні або крайній. Тобто тут якісь махінації, і мені дуже не подобаються ці махінації. Ну це не особисте життя, кажу відразу. М-м. Знов ті самі карти перевернула. Тут не особисте життя, тут чітко йде по професії, по роботі, по заробітку, так що будьте дуже уважні. Тут прям очень некрасивая ситуація, я би так сказала. Такі у нас сьогодні були два варіанти. Пишіть мені, будь ласка, ваші відгуки, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, до нових зустрічей!